Рожевий какаду, Гала – це розумний, соціальний австралійський папуга з яскравим рожево-сірим оперенням, відомий своєю емоційністю, здатністю до імітації звуків, танець невдоволення, плюшева прихильність, вимагає багато уваги, живе довго, до 70 років і утворює міцні пари. Він може бути дуже гучним і руйнівним, коли нудьгує, але водночас неймовірно ласкавим. Цікаві факти. Назва Гала в австралійських діалектах означає клоун або дурень, ймовірно, через їхню схильність до кумедних танців. Танець припадку. Коли птах незадоволений або збуджений, він може підстрибувати, плескати крилами, крутитися і кричати, це їхній спосіб вираження емоцій. Плюшеві іграшки. За свою ласкавість та прихильність до людей їх часто називають плюшевими іграшками. Емоційна прив'язаність. Вони дуже прив'язуються до власників, можуть обіймати їх дзьобом і потребують багато спілкування. Інтелект. Мають високий інтелект, можуть навчатися говорити та виконувати команди, але також майстерно відкривають замки і можуть перевернути дім догори дном, якщо їм нудно. Соціальна поведінка. У дикій природі живуть великими зграями. У неволі, якщо залишати їх надовго самих, можуть впасти в депресію і почати виривати пір'я. Гучність. Можуть бути надзвичайно гучними, якщо не отримують уваги. Довгожителі. У неволі можуть жити до 70 років, а в дикій природі 25-40 років. Харчування. Всеїдні, їдять насіння, фрукти, ягоди, коріння, комах. Колір. Рожевий колір зумовлений пігментами каротиноїдами, такими як астаксантин.